English for Kids Online. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами завершуємо цикл уроків за модулем п'ятим робочий зошит до підручника англійської мови Full Blast Plus 5, п'ятий клас, авторів Косован, Вітушинська. І так, у нас сьогодні з вами огляд Round-up, повторення вправи 23, 24, 25, сторінка 61, 62, вправи 60, 26, 27. Отже, давайте з вами повторимо, що ж ми вивчали у цьому юніті, у цьому модулі Nice and Tasty. So, task 23. Circle the odd one out. Обведіть зайве. Pepper, onion, butter, tomato, potato. Butter – це у нас dairy product, representative of dairy products, представник молочної продукції. Так, усі останні це vegetables. Cherry, chicken, apple, orange, banana. Ну, звичайно, chicken зайве. So, cherry, apple, orange and banana are fruit. Chips, yogurt, milk, butter, cheese. Chips are odd one out. Yes, тому що всі останні продукти це dairy products, молочні продукти. Steak, sausage, chicken, meatballs, omelette. Мабуть, omelette зайве, тому що всі останні це meat. М'ясо. Donut, biscuit, durian, cake, chocolate. Ну, мабуть, durian – це ж у нас цей фрукт. А всі останні це sweets, солодощі. Tea, coffee, milkshake, salad, soft drink. Мабуть, salad is odd one out. Салат зайвий. Тому що всі останні це drinks. Tea, coffee, milkshake and soft drinks. Soft drink are drinks. Okay, match the words from exercise 23 with the correct groups. І так, перша група це у нас vegetables. Так, two, друга група це у нас fruit. Three, третя група це у нас dairy products, молочка. Four, meat. Five, sweets. Так, and six is, so they are drinks. Це у нас напої. Поставте відео на паузу. Task 22. Mark C for countable and U for uncountable nouns as in the example. Позначте буквою C, якщо це злічувальні, обчислювальні іменники, і буквою U, якщо це необчислювальні іменники, незлічувальні іменники. Напишіть форму множини, де це можливо. І так, milk – це uncountable, множини немає. Egg – це countable, злічувальний, обчислювальний іменник, множина eggs. Далі cheese uncountable, немає у нас множини. Apple countable, множина apples. Juice U – це uncountable, незлічувальний іменник, немає множини. C tomato countable, є множина.
Rice uncountable, немає форми множини. Butter uncountable, немає форми множини. А biscuit – це countable, злічувальний іменник, є форма множини. Biscuits. Далі soup uncountable, немає форми множини. Meat uncountable, немає форми множини. Cake, cakes, countable, злічувальний іменник, обчислювальний. Potato, potatoes, countable, злічувальний іменник. Drink, drinks, злічувальний іменник. Напої, можна сказати. Bread, pasta and chocolate, they are uncountable nouns, вони є незлічувальні. І orange, апельсин, це злічувальний іменник, oranges. Поставте відео на паузу, аби записати форму множини, так, іменників, які є обчислювальні або злічувальні. Далі у нас йде вправа 25, яка переходить з 61 на 62 сторінки. Underline the correct variant. Підкресліть правильний варіант. І так, ми знаємо, що some вживаються для позначення кількості злічувальних, незлічувальних іменників у стверджувальному реченні. Злічувальні іменники в множині, незлічувальні іменники в однині, як вони є. А any вживаються у запереченні і питанні, але інколи some вживаються у питанні, коли це ввічливе прохання або пропозиція. Окей, детально про це також у нас повністю є в граматичному нашому довіднику за Full Blast Plus 5 клас, тому, будь ласка, на каналі я вже вам показувала, де переходьте і користуйтеся цим плейлистом, добіркою відеоуроків за граматичним довідником, за граматичним нашим зошитом. І так, I can buy some cheese and butter. Я можу купити сиру і масла. Can you bring some apples? Чи не можете принести яблук? Оце, типу, у нас вічливе прохання, тому some вживається. We need some milk. Нам потрібне молоко. Have you got any potatoes? Чи є у вас картопля? Це просто питання, неввічливе прохання, тому any. We haven't got any fruits at home. У нас немає фруктів вдома. Заперечення, тому any. Would you like some juice? Ввічлива пропозиція. Чи не хотіли б ви соку, тому some. Вправа 26. У нас є діалог, нам треба підставити пропущені слова з цього діалогу. І так, hello, can I help you? Привіт, чим я можу допомогти? Hi, give me some onions, please. Дайте мені, будь ласка, цибулі. How many onions? Скільки цибулі? Six, please. Шість. Anything else? Що-небудь ще? Is there any milk? Чи є молоко? Sorry, there isn't any milk left. Вибачте, молока не залишилось. Is there any lemonade? Чи є лимонад? Yes, sure. Так, звичайно. How much do you need? Скільки вам потрібно? One can, please. Одна банка, будь ласка. Here you are. Будь ласка, тримайте. Thank you, дякую. Прочитайте ще раз цей діалог, бажано в парах. Поставте відео на паузу.
І останнє завдання, 27. Match the questions with the answers. Поєднайте питання з відповідями. І так, do you like carrots? Чи подобається вам морква? Carrots. Yes, they are tasty. Мабуть, yes, they are tasty буде. Давайте я буду краще писати ось так поруч букви. Can I take your order? Чи можна мені взяти у вас замовлення? I'd like a club sandwich. Мабуть, I'd like a club sandwich, yes? F. Is that all? No, I'd like some cake too. Чи це все? Ні, я ще хотів би тортик. Have you got any ice cream? Sorry, but we haven't got any. Чи є у вас морозиво? Ні, у нас нема. How much water do you want? Скільки води ви хочете? One bottle, please. Одна бутилка, пляшка, да? Would you like some cheese? Sorry, I don't eat dairy products. Вибачте, але я не їм молочні продукти. Ну, здається, ми поєднали з вами питання і відповіді. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз питання і відповідь у парах у діалозі. Так буде дуже-дуже добре. <laughs> І корисно. That's all for now. Наразі це все. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, поставити свою вподобайку і, звичайно, відслідковувати за нашими наступними відео, які будуть виходити протягом цього навчального року. Також запрошую вас до наших вебінарів, які проходять у нас щосуботи для підтримки військових протягом навчального року, а можливо і протягом ваших літніх канікул. Отже, ми вже працюємо десь приблизно півроку, перший семестр працювали, дуже багато допомогли хлопцям і надалі будемо це робити. Ваша вікова категорія, відповідно, працює у суботу о 10:45, але якщо вам хочеться ще повторити щось, те, що пропущене було у початковій школі, будь ласка, долучайтеся о 10:00. Уся необхідна інформація є в описі під цим відео або ось у моєму спільноті у моїй на каналі, тому можете переходити і, відповідно, слідкувати і ознайомлюватися з даною інформацією. Працюємо у Zoom, вся інформація є ось за посиланням на наш телеграм-канал. Долучайтесь, спілкуйтесь, працюємо разом на перемогу. Goodbye, good luck, до зустрічі!